Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже дешевий будинок, огляд на будинок, який знаходиться в селі Оболоння, це Чернігівська область. Е, будинок дві кімнати, а також кухня, ванна і веранда. В кімнатах зроблені натяжні стелі, ви самі бачите, вода підведена. Е, значить, е, що можу розказати про будинок? Будинок дуже великий, загальна його площа це сімдесят метрів квадратних, три житлових кімнати, площа загальної ділянки двадцять п'ять соток. Е, значить, перекрита шифером, опалення твердопаливне, повністю житловий стан, меблювання немає та побутової техніки немає. Звісно, тому що ціна його дуже смішна, скажу трішки пізніше. Із, є також проведений швидкісний інтернет, із комунікацій це вивіз відходів, каналізація, асфальтована дорога, свердловина та електропостачання. Буквально біля дому є зупинка транспорту, парк, зелена зона, магазин, кіоск, дитячий садок, школа, ресторан, кафе та відділення пошти. Село дуже живе, тобто в ньому багато людей проживає, воно розвивається і гарне місце для проживання. Ціна будинку дуже-дуже смішна, ви зараз здивуєтесь, його ціна всього-навсього тисяча триста доларів на віддачу. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди, підписуйтесь та дзвоніть власнику по номеру телефону, який там вказаний, домовляйтеся за придбання даного будинку. Дуже гарний будинок, це набагато краще, чим платити за оренду, і будинок ніколи не буде вашим. А це ваша нерухомість, тим паче, що дуже велика загальна площа. Я всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Всім дякую, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде, напевно, самий найдешевший будинок, який тільки був у нас на каналі, житловий, що саме головне, який знаходиться в Кіровоградській області, село Саблине. Значить, ціна цього будинку всього-навсього дев'ятсот доларів на віддачу. Е, значить, це е, село Саблино, Кіровоградська область, Знам'янський район. В дворі знаходиться гараж, літня кухня, сарай, погріб. Навколо будинку по вулиці дві криниці. Е, тут, на жаль, документів на будинок немає, але ціна е, соответствуюча, тобто дев'ятсот доларів. сорок два квадратних метра загальна площа, трьохкімнатний будинок, площа ділянки сім соток. Е, найближче велике місце знаходиться п'ятнадцять кілометрів від дому, перекрита шифером, опалення твердопаливне, меблювання немає. Тобто все, що ви бачите зараз на відео, все буде присутнє у вашому будинку. Е, такі будинки забираються дуже швидко для нерухомості і Для проживання. Це набагато краще, чим платити оренду, і ваш будинок ніколи не стане, а тут дев'ятсот доларів і будинок назавжди залишається вашим. Кому буде цікаво, переходьте в телеграм-канал в описі до цього відео, там буде посилання на е, власника, тобто контакти власника, ви зв'язуєтесь з ним напряму та забирайте гарну нерухомість. Не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропускати нові відео, а також на телеграм-канал, щоб е, бачити контакти всіх власників. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде будинок, який знаходиться в селі Кириковка, е, Івановка, як називався він раніше. Це Сумська область, гарний житловий будинок, Великописарівський район. Дім обложений кирпичем, літом прохолодно, взимку дуже тепло. На участку є літня кухня з пічним опаленням, два сараї, погріб. В дворі центральний водопровід, рядом біля будинку знаходяться магазини, школа. В сто метрах від будинку протікає чудова річка Ворскла та також є там пляж для купання, а також гарне місце для рибалки. Загальна площа будинку це сорок чотири метри квадратних, трьохкімнатний будинок. Як ви бачите, дуже гарний стан для проживання, все, що бачите на відео, все залишається у вас у будинку. Ціна його також дуже гарна, це тисяча шістсот доларів, плюс власник е, згоден на торг, тобто торг присутній. Кому буде цікаво, контакти власника, телефон його знаходиться в описі до цього відео, там є посилання на телеграм-канал, переходите туди, підписуйтесь обов'язково і зв'язуйтесь напряму з власником, домовляйтесь за будинок та забирайте гарну нерухомість по гарною ціною. Я всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Всім дякую, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді великий будинок з присадибною ділянкою, який знаходиться в селі Пологи, це Дніпропетровська область. Значить, по будинку він із господарськими спорудами, такі як гараж, літня кухня, погріб, сараї та земельна ділянка. В будинку є газ, є електроенергія, централізоване водопостачання, каналізація, своя скважина та басейн для привозної води. А також в селі є централізований вивоз відходів, тобто мусора.
Значить, будинок загальною площею шістдесят метрів квадратних, чотири кімнати, площа ділянки п'ятдесят соток. Стіни виготовлені із цегли, перекрита шифером, опалення повністю індивідуальне. Так як і казав, це газ, центральний водопровід, свердловина, електрика та вивоз відходів. Це все присутнє за таку смішну ціну, а ціна його всього-навсього це півтори тисячі доларів на віддачу. Кому буде цікаво, даний будинок ви зможете знайти в описі до цього відео. Там буде посилання на телеграм-канал, переходите туди, підписуйтесь і там будуть контакти власника. Ви зв'язуєтесь з власником напряму, без різних посередників, та е, зможете придбати цей будинок в дуже гарному місці. Село не заброшене, тобто багато людей там проживає, якісна інфраструктура присутня. Е, Велике місто знаходиться буквально в радіусі сорока кілометрів, тому кому буде цікаво, обов'язково не забувайте підписуватися на канал, переходити в телеграм та е, зв'язуватись з власником, забирати гарні, чудові нерухомість за низькою ціною. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас, як завжди, гарний огляд будинку, який знаходиться в селі Варівці, це Хмельницька область, е, Городоцький район. тридцять вісім кілометрів до Хмельницького. Це хата плюс присадибна ділянка сорок соток. Є газ в будинку, світло, вода на подвір'ї, тобто е, свердловина. Хата, е, є літня кухня, камінний хлів, камінний погріб та город. В хаті коридор, комора, кухня, три кімнати. Загальна площа будинку тридцять шість метрів квадратних, три кімнати. По ціні тисяча дев'ятсот доларів для покупки цього будинку і проживання в тихому затишному місці, подалі від так званого кордону, від війни і так далі. Гарне, чудове вкладення грошей за таку нерухомість. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на власника, тобто телеграм-канал. І зв'язуйтесь з власником, домовляйтеся, дивіться будинок та купуйте гарну нерухомість по гарній ціною. Підписуйтесь на канал, всім дякую, до побачення.